Я люблю рослини, які гарно пахнуть. І от цей гадючник, чи як він, феноменально пахне. Бачите, як він від мене розрісся, в мене біля калітки, біля хвірточки. Я його не чіпаю. Він так пахне, що саме мале таке нещасне. Ну, тут засуха, розумієте. Але пахне він здорово. Це Одеська область, Бессарабія, Сарата. Сьогодні 8 липня. 8 липня. Я вам скажу, що прямо пахне раєм. Оцей такий малюсенький, малюсенький, мацюпусенький. І назву ж йому придумали гадюшник. Насправді це не гадюшник. Це він росте в гадюшнику. Ну, я маю в виду в Україні. А надзвичайно він такий, як на мене, декоративний. Ну, а вже про аромат і говорити не хочу. Це прямо рай.